Опитування в Україні дійсно якісні і дійсно відображають громадські настрої населення.
В умовах України екзитпол дуже стимулює владу дотримуватися демократичних, більш демократичних процедур.
Інтерв'ю та фокус-групи є якісними методами досліджень, якісними не в тому сенсі, що вони добре зроблені, а в тому сенсі, що завдяки цим методам дослідження ми отримуємо принципово іншу, інший тип інформації.
Українці дуже допитлива й активна нація. Їх цікавлять рейтинги політиків та політичних партій. Вони уважно стежать за цифрами довіри чи недовіри до різних суспільних і державних інституцій. Охоче беруть участь у голосуваннях на різних соціальних платформах чи телебаченні, і навіть застосунок «Дія» дав збій, коли понад мільйон українців намагалися проголосувати за кандидата на пісенний конкурс Євробачення. І все ж голосування в застосунку «Дія» чи в улюбленому телеграм-каналі – це не соціологія.
На телебаченні було популярно «подзвоніть нам в студію і висловіть свою думку з певного питання», і там мало п'ять тисяч людей подзвонити, десять тисяч людей, і це видавалося як певні достовірні результати з огляду на кількість тих, хто відповів.
Знання про суспільство – це не шоу, а ціла наука зі своїми теоріями та формулами і для багатьох незрозумілими словами на кшталт генеральна сукупність, похибка чи вибірка. Тож правильно виміряти громадську думку можуть лише професійні соціологи.
Соціологія – це насправді велика наука, це велика суспільна наука, яка охоплює різні сфери. До речі, тому, коли слово соціологія зводять до опитувань, це не зовсім коректно, тому що вона охоплює і соціологію політики, і соціологію економіки, і соціологію суспільних рухів, і багато інших сфер життя. Але в Україні найбільш часто ми стикаємося з соціологією як таким інструментом дослідження громадської думки, розуміння, чим дихають, про що думають, що болить українським громадянам. І це певний зворотній зв'язок і для влади, і для інших суб'єктів публічної діяльності.
Взагалі-то справжніх соціологів відрізняє те, що вони все роблять по-справжньому. Тобто, і якщо це опитування респондента, то дійсно знаходиться за відповідним алгоритмом респондент, його опитуються, не нав'язуються йому свої погляди, точно записуються його відповіді. Ну і при цьому, звичайно, скажімо, питання повинні бути сформульовані так, щоб з одного боку, в анкеті, щоб з одного боку не нав'язувати жодному з респондентів думки, скажімо так, упорядників анкети, а з іншого боку, щоб будь-який респондент, яку б думку він не мав з цього питання, міг знайти там відповідь, яка відповідає його думці.
У багатьох людей може виникнути запитання, як цифра в дві тисячі опитаних респондентів може правдиво відображати суспільні настрої всього населення країни. Відповідь лежить у тих же соціологічних термінах – генеральна сукупність, вибірка та похибка. Наприклад, термін «вибірка» можна пояснити просто. Опитують кожну десяту людину на вулиці в певному населеному пункті, але при цьому враховують демографічні характеристики регіону, типи населених пунктів, вік та стать респондентів. Легендарна соціологиня, директорка фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Ірина Бекешкіна образно порівнювала поняття вибірки з каструлею борщу.
Вибірку представлення всіх соціальних груп населення в опитуванні можна образно порівняти з каструлею борщу. Щоб зрозуміти смак борщу, приготованого з різних інгредієнтів, не потрібно з'їдати всю каструлю, достатньо скуштувати кілька ложок. Кілька ложок борщу – це і є вибірка зі всієї каструлі суспільства.
Ну, якщо говорити про кількісні опитування, то дуже важливим є, ну, не лише питання, а те, кого, власне, опитують, як відбирають людей і скільки їх опитали. І це називається, власне, вибірка. І вибірка повинна будуватися таким чином, щоб на основі малої кількості людей робити можна було узагальнення і робити висновки про думку населення в цілому. Вибірці, які роблять, її, вона частково випадкова, частково, скажімо так, додаткові умови застосовуються відповідно, щоб склад вибірки відповідав складу населення України, ну, перш за все, регіональному складу, за типом поселення, це міське і сільське населення, статтю і віком.
Соціологів, як і журналістів, часто хочуть використати з нечесною метою. Наприклад, політики можуть поставити в анкету справжнього опитування заангажовані запитання. Або ж скористатися послугами фальшивих соціологічних фірм рогами й копитами, як називала їх Бекешкіна. Щоб мати впевненість у достовірності даних соціологічного опитування, треба знати, хто проводив опитування, скільки людей опитали, у який спосіб опитували, яка похибка опитування, коли опитували, яка репутація та бекграунд у фірми.
З хорошого все-таки у нас є пересічній людині фільтри. Фільтри – це класичні медіа або такі серйозні журналісти, які відповідають за свою репутацію, які дійсно проводять роботу і відфільтровують неякісні, неякісні опитування. Але звичайна людина має, може спиратися хіба що на інститут репутації, тому що в Україні насправді є небагато компаній, які існують давно і які публікують там доволі нормальні результати, і ми можемо простежити їх історію, щоб вони не, не були втягнуті в певні скандали.
Одним із методів соціологічного опитування є екзит-пол – опитування на виході з виборчих дільниць. Його батьком в Україні є Ілько Кучерів. Саме він з однодумцями з числа авторитетних соціологів та соціологічних фірм створив проект «Національний екзит-пол в Україні», одним із завданням якого є не тільки оперативне визначення переможця виборчих перегонів. Національний екзит-пол став важливим інструментом громадського контролю за проведенням виборів і елементом демократизації суспільства.
Консорціум Національний екзитпол дуже великий внесок вніс і в розвиток демократії, і, власне, це для мене, як для дослідника, дуже зручний інструмент перевірки навіть своєї роботи, тому що на екзитполі, хоча це одне опитування, яке потім подається як одне велике, але фактично відбуваються два незалежних опитування, результати яких між собою потім порівнюються, і вони, скажімо, завжди співпадали з точністю до похибки. Тому і ми на кожному екзитполі зауважуємо, що якщо відмінність в цих двох частинах екзитполу буде значною, ми про це скажемо, але такого не було. Тобто це для мене ще й додатковий дуже корисний метод самоконтролю.
Україна є однією з небагатьох країн, де якраз соціологічні опитування і екзитполи, зокрема, відіграли роль у становленні демократії. дві тисячі четвертий рік і екзитпол, в якому брав участь КМІС, зокрема, показав перемогу Ющенка, і це був потужний аргумент, що дійсно вибори були фальсифіковані. Якщо буде перехід, ну, умовно, голосування через Дію або через інші онлайн-платформи, це було питання коректного проведення екзитполу, і це, до речі, одна з проблем для проведення виборів зараз. При мільйонах людей за кордоном і голосування, можливо, через онлайн, ми не зможемо поки що провести такі екзитпол, якби показав принаймні чесність підрахунку голосів.
Зйомки у цій залі були дозволені цими людьми. Ми не показуємо їх крупним планом, адже учасникам фокус-груп гарантується анонімність. Фокус – групове опитування, як і формат глибинного інтерв'ю, є елементами якісних методів соціологічних досліджень. Головне в них не кількість опитаних, а мотивація, чому люди думають саме так.
Інтерв'ю та фокус-групи є якісними методами досліджень, якісними не в тому сенсі, що вони добре зроблені, а в тому сенсі, що завдяки цим методам дослідження ми отримуємо принципово іншу, інший тип інформації. А якщо за результатами загальнонаціонального опитування ми отримуємо якісь дані в числовому вигляді, і ми можемо робити висновки, що, наприклад, якась кількість українців, якийсь відсоток українців поділяє ту чи іншу думку, тобто це кількісна інформація, то завдяки фокус-групам ми не можемо сказати, скільки українців поділяють ту чи іншу думку, але ми дізнаємося, які саме ці думки.
Вибірка, похибка, екзит-пол та фокус-групи. Сподіваємося, що ці ази знань розширять ваш світогляд і уявлення про соціологію. А більше про соціологічні дослідження, методики та архіви опитувань ви можете знайти на сайті Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.